У нас нова зупинка, на якій Юра знімає нове відео.
Після вчорашнього походу до гори Магури, відпочинку в Чинах, сьогодні ми вирішили зробити собі теж активний, але більш такий легкий все ж таки день, погуляти схилами Ворохти, піднятися на гору або на холми поряд з селом. Зараз ми гуляємо Ворохтою безпосередньо, дивимося, як тут живуть місцеві люди. Е- і, власне, вже відкривається такий панорамний вид на гірські масиви навколо села Ворохта. А ми будемо підійматися далі селом і сподіваємося дійти ще вище до лісів. Ми, власне, не могли себе обмежити походом наверх, обмежитися мальовничими видами саме Ворохти, піднялися на таку ворохтянську полонину на дорозі на полонину Кичеру або Кичери. Ось такий вид на хребет відкривається. Знову ж таки, Ворохта як на долоні, але з іншого боку, на відміну від вчорашнього виду з гори Магури. Е, тиша, знову ж таки, пташки, навколо ліс. Е, це прекрасно. Ми, як завжди, збудували собі легкий маршрут, але вирішили не обмежуватися панорамним видом біля Ворохти. Хоча це була така вершина полонинна. Вирішили, поки є час, прогулятися ще лісами і, можливо, дійти до наступної полонини. Але якщо не вийде, ми зупинимося там, де нам подобається, і будемо спускатися вниз.
A few moments later.
Ми, власне, у такому своєму стилі. Легкий день перетворюється на активний. Ми не втрималися і пішли в гори. Е, дійдемо, куди дійдемо, адже обмежені по часові. Але, можливо, дійдемо ще на більш таку високогірну полонину. Зробимо там привал і будемо повертатися.
Трошки заморзюкалися. Вирішили, що у нас легкий день, але все це вартує того, де ми є. Отже, наш умовно легкий маршрут стежками Ворохти сьогодні завершено. Ми вийшли на таку мальовничу дуже полонину. Е, судячи по назві, це, власне, полонина Кичера або Кичери, е, як у відомих піснях. Е, власне, назва Кичери – це таке діалектичне слово, котре позначає лісисту гору із е, верхівкою без дерев. Дуже схоже, власне, на ось таку енциклопедичну назву. А ми будемо спускатися вниз до Ворохти, щоб встигнути до вечора і до темна.